І в результаті Ісраель і Евер, євреї, почали називатися не народи, котрі мали якусь спільну кровну між собою єдину силу, чи генетичний код, чи етнічні зв'язки. Це були люди, об'єднані тільки однією ідеєю – ідеєю розкриття вищого закону природи. Ось так з'являється той народ, котрий ми звикли називати євреями, думаючи, що мова йде про етнос, думаючи, що мова йде про кровний зв'язок. А Авраам створив народ, котрий об'єднувався за зовсім іншим показником. Це, напевно, перший народ і єдиний, можливо, народ в світі, котрий був створений саме таким чином, за своїм спрямуванням до вищої сили. Якщо ти шукаєш Творця, намагаєшся розкрити свою природу як природу, котру створив Творець для того, щоб насолодити її, і правильним чином цю насолоду від нього отримати, тобто фактично вивчаєш закони науки кабала, то можна сказати, що ти приєднуєшся автоматично до цього народу.